Не розбилася. Для того, щоб людина в своєму житті, коли прийде якась біда, не розчарувалася, вона повинна виконувати що? Боже Слово. Без виконання Божого Слова ми будемо сухими теоретиками, які будуть давати оцінку абсолютно всім, але не собі. Які будуть видіти шкалку у очі свого брата, але не в свої. Друзі дорогі, колись Христос учив, Він говорить: слухай, що ти смотриш на сучок у твоєму очі брата твого, а в твоєму не видиш бревна. Каже, винь бревно із свого, і тоді узнаєш, як винути сучок із глаза брата. Друзі дорогі, ці попадала нам така порошинка деколи в око? Попадало. Що ви чувствуєте, коли ви винимаєте з свого ока порошинку? Боль. Ні? Боль і дискомфорт. Друзі дорогі, а що ви чувствуєте, коли комусь ви винимаєте із ока порошинку? А чому так? Друзі дорогі, як важливо нам в нашому житті, щоб ми пам'ятали, що виконання Божого Слова, воно необхідно для того, щоб людина не попала в шторм, а коли попаде в шторм, а шторм обов'язково прийде, щоб вона могла що? Устояти.